Відповідно до закону України про вибори, всі скарги, що надходять до виборчих комісій, мають розглядатися в установлений термін. Виключення складають лише скарги, що оформлені неналежним чином. 23 жовтня на черговому засіданні Слов'янської міської виборчої комісії розглядалася низка скарг, що надійшла до виборчої комісії за останній час.
У друкованих агітаційних матеріалах, які розповсюджує громадянин Малюга, відсутні відомості про установу, що здійснювала друк агітаційних матеріалів, його тираж, інформацію про осіб, відповідальних за випуск. Визнати дії кандидата в депутати міської ради Малюги Віктора Семеновича такими, що не відповідають вимогам законодавства.
Міська організація партії регіонів в особі голови Самсонова звернулася до виборчої комісії з вимогою скасувати рішення про реєстрацію цього кандидата. Перш ніж ухвалити рішення, члени комісії заслухали пояснення кандидата, дії якого було оскаржено.
Это первое. Второе. Мне принадлежит полностью типографическое оборудование и газета. Это моя личная газета. Данный листок, который вот вы мне дали, он изготовлен на белой бумаге. Внизу нет закрытое акционерное общество, нет тиража и нет фамилии исполнителя. Мы печатаем на желтой бумаге. Вот она у нас. Здесь указано закрытое акционерное общество, сколько тысяч штук указано и исполнитель, кто написал.
Подібні скарги були оприлюднені відносно дій кандидатів на посаду міського голови Вінниченка та Пивовара, а також кандидата в депутати Вікторії Клименко. Що ж до компрометуючих матеріалів, комісія вирішила звернутися до правоохоронних органів. Деякі інші скарги було повернуто заявникам для належного оформлення. Загалом всі скарги стосуються дрібних порушень і суттєво не впливають на передвиборчий процес. До речі, голова Слов'янської міської виборчої комісії телефоном нам повідомив добру новину. Після звернення Слов'янської ТВК до президента України міський голова Рибачук надав таки комісії довідку про зарплатню, розмір якої складає 9531 гривню на місяць, а не 3219, як повідомляли раніше. І процес фінансування роботи виборчкому розпочався. Наразі проведенню виборів 31 жовтня 2010 року ніщо не загрожує.